Усім привіт! Сьогодні 22 квітня. Тепер плюс 11 градусів. Бджола вже почала вилітати за водою. І по проханню нашого покупця пакетів я знімаю, що зараз відбувається у вулику. Цей тиждень трохи такий насичений у плані того, що потрібно спланувати роботу. Ну, як і нам треба спланувати роботу, все організувати, так і само і купець, який буде приїхати за пакетами. Тому дуже важливо зараз оцінити, чи є печатний розплід для продажі. Нагадаю, ми комплектуємо бджолопакети. Молода матка значена, 4 рамки розплоду, плюс додатково, якщо потрібно, струшуємо. 13 рамок тепер у вулику. Це дивимося сім'ю вище середнього. Ну, бо є винятки там, сильні сім'ї по різних причинах. Невеликий процент там всього пасіки може. Ну так, неважливо скільки їх. Там я десь об'єднав сім'ю, десь. Ось тако. Це рамку я розширю, вона порожна, обсидженість лише з однієї сторони. Медова рамка на третину заповнена свіжим медом. Знову медова рамка. Що тут? Тут рамка з відкритим розплодом і з засівом. Ось тут гарна під запечатування личинка. Буквально 2 дня ця рамка буде готова для продажі.
Так. Є трошки трутня внизу. Ось тут така печатка 50% від рамки. Ось така рамка з пергою, з розплодом. З цієї сторони більше є печатки. Зазвичай бджоли у нас спокійно реагують на огляди. Бджоли мирні, але сьогодні 10 градусів тільки тепла. Ось тут така класна печатка. Тут печатний по центру ідеальний розплід, а по периферії рамки то відкритий ще поки що. Тут 50% з цієї сторони, а тут 100%. Далі засів. Тут буде печатний розплід через 8-9 днів. Від моменту засіву до запечатування проходить рівно 9 днів. 3 дні у стадії яйця і 6 днів у стадії передкуколки. Ось рамка. Тепер вона не є повністю печатна, але через 2 дні, через 3 дні вона буде печатною. З цієї сторони через 4 дні буде печатна. Ось тут теж немає печатної рамки, це відкритий розплід. Тут десь від яйця личинці 6 днів. З цієї сторони може 7 днів. Через 2 дні вони будуть запечатуватися. Дуже класна ця рамка, особливо мені подобається.
Далі тут личинка, яка буде через 4 дні запечатуватися, також засів, можливо, навіть одноденна личинка, яка через 6 днів буде запечатуватися. Ось так. Тут низом трутневий розплід, але це трутень, який знаходиться нижче рамки, що його можна або брати разом з пакетом, або просто по бруску обрізати, так що тут трутня не буде. Ось як тільки задавив одну бджолу, то бджоли відразу атакують, заступаються за свою бджілку. Ну і тут рамка, скоріше за все, що таки не скоріше, а точно, вона залишиться для нас, тому що це медопергова рамка. Ось так. На даний момент сім'ї по-різному. Декотрі сім'ї, можливо, через 3 дні, через 4 можна буде набрати 3 рамки печатного розплоду. А деякі такі, що через 3 дні лише 2 рамки може бути печатного розплоду. А в основному так, то тепер личинка буквально через 6-7 днів буде гарно з чого вибрати гарний пакет. Сім'ї тепер в гарному стані, 12-13 рамок. Лишні рамки не розширюю, тому що ну, нема смислу. Вони гарно тепер обсідають. Ось так.